Вітаємо в ефірі програма «Друзі». Скажіть, ви любите читати? Я думаю, що наші діти, особливо молодших класів, полюбляють читати книжки з класними ілюстраціями. І саме так відбувається на першому всеукраїнському фестивалі «Читаюча людина. Успішна Україна». Серед різних учасників активно представили свою читацьку творчість юні наші автори відеосюжетів, в яких вони креативно читають власні казки. Це Утківський ліцей на Харківщині. І в нас є в другому класі Єгор Лях, який дуже цікаві казки пише. І зараз я покажу з задоволенням книжкові подарунки для Єгора. Заводити друзів – справа не з легких, особливо в іншій країні, особливо коли ти новенька в класі і зовсім не схожа на решту дітей. Героїня цього сюжету починала складно, чесно скажемо, але незабаром новенька таки знайшла своїх друзів. І в класі з'являвся ще один новенький. Це дуже класна книга. Знаєте, сьогодні багато говорять на тему, особливо в середніх та старших класах, на тему булінгу, щоб цього не було. Так от, формувати основи дружби, як же весело грати разом, як приклад дружби на цій ілюстрації ви бачите. Це класні речі, такі нормальні цінності, моральні цінності сучасної людини. От. Айко Ікегамі, автор цієї книги. Я думаю, що ця книга стане таким першим успішним кроком для того, щоб культуру дружніх відносин дитина в другому класі вже почала формувати в своєму світогляді. Ну, звичайно, що разом із батьками у середовищі дружньої творчої родини. Саме так і задумано на фестивалі «Читаюча людина. Успішна Україна». Видавництво «Жорж». Ми щиро дякуємо видавництву «Жорж» за цю книжку. І, до речі, не тільки за цю книгу. Зараз ще покажу. Ми провели таке неформальне бліц-опитування серед тих батьків дітей, з ким вдалося поспілкуватися, і дізналися, наприклад, що Єгор читає усе різне. І сюжети з елементами фентезі, пізнавальну літературу. Ну, це дуже добре, коли є така мотивація читати різні книжки, читати і світ, пізнавати. Знову хочемо подякувати видавництву «Жорж». Ось ви бачите, що треба не тільки думати про сніданок, обід чи вечерю, а варто дізнатися, звідки все це береться. Усе починається з насіння, як росте їжа, саме так називається ця книга. А чи знаєте ви, що деяким рослинам для росту потрібний вітер? Що буває на нашому столі, а виростає в темряві? От на ці та інші запитання можна буде знайти цікаву відповідь у цій книзі. Ну і звичайно, що дуже багато класних таких ілюстрацій. Сучасний дизайн української книжки – це безперечний фактор її успіху. І от ви це все бачите і особисто в цьому можете переконатися. Ну і на завершення маленька книжка, що вміщається насправді в долоні, в прямому сенсі слова. Але ця маленька книжка за своїм розміром живе у великому серці кожного з нас. Тому що це книга «Конституція для всіх, і великих, і малих». Видана за підтримки Всеукраїнського правоосвітнього руху «Справедливці», автор Володимир Читай, видавництво Холодкевича Тундрайв. Щиро дякуємо пану Володимиру, автору цієї книжки, і видавництву Холодкевича Тундрайв за такий класний подарунок художниці Ірині Шиганян. Ну, це унікальне видання в тому сенсі, що не лише класні ілюстрації Ірині Шиганян, а кожна стаття Конституції, вона подається у віршованій формі. Це кожна окрема стаття нашого основного закону, вона подається як окрема віршована поетизована історія. От. Це дуже-дуже так важливо. Ну, от, наприклад, стаття шістнадцята – це такі спогади для дорослих, але вони спонукають сучасних дітей берегти природу. Я коротко зачитаю. Щоб не вибухнув Чорнобиль, щоб не сталося знов біди. Дбати треба про природу, про озера і річки. Екологія – це небо, чисте море і ліси, берегти природу треба. А як ні, то горе всім. Дуже мудрі слова. Ну, звичайно, тут є Багато інших, наприклад, другий розділ «Права і свободи людини і громадянина», двадцять перша стаття. Усі люди вільні, рівні в своїй гідності й правах. Конституція це каже нам у перших же рядках. Ну, якщо з молодших класів школи про це говорити, це показувати, я думаю, що без сумніву ми переконаємося в тому, що читаюча людина – це успішна Україна. Отож, ми дякуємо нашим видавцям, видавництво Холодкевича Тундрайв, автор Володимир Читай, видавництво Жорж. Шукаємо друзів у наших українських книжках і в реальному житті також. На цьому ефірі дякуємо за увагу.